Першого лютого відкрили новий дошкільний навчальний заклад «Берегиня», що розташований за адресою Мануїльського, двадцять один.
На відкриття цього закладу витрачено вісімсот вісім тисяч двісті вісімдесят сім гривень коштів з міського бюджету, шість тисяч п'ятсот залучено спонсорської благодійної допомоги і вісімдесят п'ять тисяч триста дев'яносто гривень – це допомога була від батьків. Хочу сказати, що це третій дошкільний навчальний заклад в нашому місті, який за останні роки капітально відремонтований. Крім того, капітальні ремонти сьогодні проходить дошкільний навчальний заклад номер три і заплановано в цьому році дошкільний навчальний заклад «Теремок».
Відкриття нового дитячого садочка – важлива подія для міста, адже дітвори в Борисполі стає щороку більше. На обліку в головного педіатра більше як тринадцять тисяч дітей. Про поповнення в родинах говорив і заступник головного лікаря з медичної частини Олександр Щур.
двадцять пологів, село сім, місто тринадцять. Значить, хлопчиків тринадцять, дівчаток сім.
Як то кажуть, є погана новина і добра. Розпочнемо з останньої. Заключено договір між Бориспільською Ц Р Л і аптекою на безкоштовний відпуск ліків. На цьому позитивні вісті закінчилися.
Есть, есть сумма, по-моему, двести пятьдесят тисяч у нас заключен договор.
На яку суму можна вставити? Минулий рік було чотириста, так?
Р-, да, разделить на дванадцять, значить, місяць ми можемо на цю суму відпустити, то есть ми аптека може відпустити ліків. Більше?
Значить, на двісті практично в два рази скорочено.
Ну да. А зараз до нас, до речі, прийдуть ще й вчителя, тому що, е, треба робити бакпосіви. Замість, е, плануємих чотириста двадцять тисяч виділено сто. Ні копійки на вчителів і працівників освіти немає.
Ще про одну не дуже радісну звістку розповіла заступник міського голови Людмила Ковальова.
Е, З першого лютого е, виробники хліба підняли оптово-відпускну ціну на хліб. І якщо вартість хліба була чотири шістдесят п'ять максимальна ціна, то на сьогодні вона збільшується до чотири гривни дев'яносто копійок. Е, Хоча в нас є інформація, що там деякі вже поставили більше п'яти гривень, але я думаю, що ми посприяємо тому, щоб максимальна ціна була чотири дев'яносто. Батон не змінився.
На засіданні виконавчого комітету четвертого лютого знайшли вирішення проблеми пошкоджених доріг. Щоб фури не розбивали автошляхи міста, на перехресті вулиць Броварська і Київський шлях встановили дорожній знак, який забороняє транзит вантажівок через Бориспіль.
Рішення виконавчого комітету про встановлення дорожнього знаку "Рух вантажних автомобілів заборонено" на перехрестях автомобільних доріг у місті Борисполі.
Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини телеканал «Бориспіль».